Посмертно нагороджується молодший сержант Краснощоков Дмитро Володимирович.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне служіння українському народові постановляю нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Краснощокова Дмитра Володимировича посмертно, водія автотранспортного відділення групи забезпечення аварійно-рятувальної частини з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Житомирській області, молодшого сержанта служби цивільного захисту.
За мужність третього ступеня посмертно нагороджується прапорщик Курінний Сергій Володимирович, водій-сапер піротехнічних робіт групи піротехнічних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Орден «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджується сержант Сич Олексій Сергійович, фельдшер-рятувальник рятувального відділення групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону.